Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Я сьогодні запросив до розмови військового оглядача Василя Пехньо. Поговоримо про ситуацію на ділянках фронту і інші події, які безпосередньо стосуються війни в Україні. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Василю.
Давайте розпочнемо із обстрілу Одеси. Потрапив безпілотник ворожий в житловий будинок, і так прикро сталося, трагічно, що в цьому будинку було багато дітей, немовлята, загинуло 5 дітей, 12 людей старшого віку вже, і це мало великий резонанс. І тут постало питання, як захистити Україну, як захистити Одесу, як захистити житлові будинки, як відповісти ворогу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, першочергові кроки, які мали б не лише убезпечити, а й убезпечити Одесу від обстрілів з території Криму, що мало б надійти в Україну, що б ми повинні були одержати, щоб дати адекватну відповідь за це цинічне убивство, вчинене Російською Федерацією?
Ви маєте на увазі, щоб не захистити повітря, а як ми мали би відповісти, щоб ми мали отримати, щоб відповісти?
Та, можливо, знищити в пункті базування ці шахеди, місця пусків, можливо, якісь інші варіанти є. Ну, власне, бо...
Ну, направду, знаєте, мені здається, що око за око в цьому сенсі не працює, тому що будь-яка втрата росіян, вона нам не поверне дітей, вона не поверне тих українців, які загинули внаслідок цього удару. Спробуємо розділити цю історію на дві складові. Перше, як захистити небо? Насправді, проти тих же шахедів, зараз мені достеменно відомо, що наші технарі, назвімо їх так, вони дуже, дуже хороші інструменти мають, зокрема і в тій же Одесі, але це не є 100% гарантією того, щоб... Я маю на увазі дуже хороші інструменти, це інструменти, засоби радіоелектронної боротьби. Пригадуєте, минулого року ще тодішній наш головнокомандувач Залужний, він писав про те, що буде розроблятися у 24-му році на теренах усієї України така загальнонаціональна система РЕП, радіоелектронного покриття, яка буде називатися «Покрова». Так ось, навіть є дані про те, що зараз Покрова вже більш усучаснена, тобто це вже в минулому, зараз іще новіші модифікації, назвімо так, її Покрови загальнонаціонального покриття засобами радіоелектронної боротьби. Тобто, направду, наші радіотехнічні війська зараз, і не лише війська, але й ентузіасти, інженери, і за участю Мінцифри, наприклад, це все теж відбувається, тобто і влади. Відбувається покриття такої собі величезної парасольки захисту конкретно від таких повітряних цілей, як шахед. Але 100% захисту вони гарантувати не можуть. Ну, це правда. Це безпрецедентно взагалі в нинішніх реаліях, щоб не пропустити жодну повітряну ціль, і, на жаль, такі випадки будуть траплятися. Наступне, як ще себе убезпечити? Все ж таки, я не хочу об'єктивно перекладати там на когось зараз провину, але ми ж всі розуміємо, всі чуємо сигнали повітряної тривоги. Нам треба всім згадати, що потрібно йти в укриття. Повірте, я, наприклад, я мешкаю в Києві на 25-му поверсі.
З друзями жартуємо, що 11 з 10 разів я спускаюся в разі повітряної тривоги, тому що я розумію, що такий високий поверх, в мене шансів небагато. Це чергове нагадування того, що коли є загроза, то варто на неї якось реагувати. Хоча це не скасовує значення того, що окупанти все ж таки стріляють по цивільних об'єктах з метою нанесення максимальних ось таких болючих жертв для нашого суспільства. Ну і третє питання. Якщо говорити про те, що якісь подібні такі просто варварські дії від окупанта завжди призводили до постачання нам якихось озброєнь, то тих озброєнь, які би дозволили нам вражати пускові, наприклад, установки противника або будь-які їхні засоби вогневого ураження, то в ідеалі це атакамси. Були такі розмови у Сполучених Штатах Америки щодо нам їхнього постачання. За допомогою їхнього радіусу ураження у 300 кілометрів повністю весь півострів Крим потраплятиме у таке ураження. Це більше ракет, тобто Storm Shadow, Scalp G, тих крилатих ракет, які зараз адаптовані до використання нашою авіацією. Це, вочевидь, що Тауруси на 500 кілометрів, котрі, ну, ще більш гарантовано, без взагалі жодних ризиків дозволять, ризиків для авіації, мається на увазі, яка здійснює її пуски, дозволять закривати повністю весь Крим цим радіусом ураження, включно із Кримським мостом. Тобто тут цілком очевидні речі, що нам потрібно. Але з іншого боку, я би насправді подивився на те, що вже і зараз в Україні є, і це такий, знаєте, дуже важливий аргумент, коли ти говориш з людьми, здається зараз, що все пропало, що дуже погано, все дуже негативно, там поляки блокують кордон, нас зливають, там зливають, Конгрес не ухвалює рішення, нас зливають, на фронті росіяни просунулися на 3 населені пункти за Авдіївкою, нас зливають. Тут все ж таки дуже важлива грань стійкості нашої держави, і вона полягає у тому, що потрібно подивитися на досягнення так само. А досягнення, наприклад, є позавчора, коли не помиляюся, 38 безпілотників. Окупаційна влада Криму заявляла, що 38 безпілотників вони збили над собою. Зокрема, коли було уражено у Феодосії нафтобазу. Купа безпілотників вражали російські за останні 2 місяці, вражали російські нафтопереробні заводи, їхні так само бази нафтозберігання, і це змусило Росію з 1 березня відмовитися від експорту своїх бензинових продуктів за кордон.
Плюс, пане Василь, можна я додам історію, що цієї ночі вдалося підірвати міст там неподалік від Самари, якщо не помиляюся, який був ключовим теж на шляху слідування, наскільки я розумію, саме і військової техніки. Ну і от робота призупинена, там була одна з опор моста підірвана. Наскільки я розумію, що це робота Головного управління розвідки Міністерства оборони України, наскільки, знову ж таки, я зрозумів. Але ось такі речі, вони діють і з приводу, і знову ж таки були вражені нафтопровіди, також резервуар в Криму.
Теж є пошкодження.
Феодосія, я згадував якраз про цей момент Феодосії. Ну, тобто, насправді, розумієте, ці асиметричні речі, вони відбуваються, і на них треба робити акцент, бо ми чомусь навіть в своїй психології набагато, в нас начебто так превалює, переважує те, що погане відбувається, над тим, що хороше відбувається. Мені дуже подобається фраза, коли ми говоримо про спецслужби, що, знаєте, санкції Малюка і Буданова проти російської енергетики працюють набагато в деяких моментах ефективніше, ніж санкції Європейського Союзу, до прикладу. Чому б нам не мультиплікувати лише ці санкції, так би мовити, в лапках?
Ну та, тим паче, що, хоча, знову ж таки, санкції теж діють, особливо зараз Індія взялася шукати альтернативу для російської нафти сирцю, тому що санкції США все ж таки лякають Індію, і вони хоч відмовляться від дешевої, ну реально дешевої нафти Росії, за яку вони тим паче хотіли розраховуватися рупіями. Тобто там взагалі складна історія. Росія фактично ледь не собі в збиток цю нафту віддає, а потім ця нафта в переробці йде, зокрема, і в Сполучені Штати Америки у вигляді нафтопродуктів. Ну, але це діє, це насправді діє, тому будемо сподіватися. Давайте зараз по фронтах пройдемося. Я читав вчора від, ну, там, зі сторінки головкома генерал-полковника Олександра Сирського, ну, його райтери, наскільки я розумію, написали, що зараз ворог починає масовану інформаційну атаку, інформаційно-психологічну атаку щодо ситуації на фронтах, зокрема Бахмут, Бахмутський напрямок на Часів Яр, Авдіївка, також в напрямку туди зараз, де там Тоненько, Орлівка, Бердичі і туди далі Карлівка. А що в нас там? Поразка, втрати, ворог просувається, укріплень немає і не буде, і багато інших речей. Тому закликав генерал Сирський і Генштаб Збройних сил України до того, що споживати лише перевірену інформацію щодо подій на фронті, яка з'являтиметься на офіційних ресурсах офіційних органів влади. Ключовий момент, який ворог хоче через це ІПСО зараз вкинути в суспільство. Ми розуміємо, що там складно. Ну, насправді, надзвичайно складно. І укріплення будуються зараз під обстрілами. Питання, чи будуть покарані ті, які, це перш за все, керівники ОВА, відповідальні персони, це не армія. В армії на балансі, як мої друзі кажуть, <clears throat> немає ескаваторів і тракторів. Та? Чи будуть покарані ті, які свого часу не збудували ці укріплення? Ми знаємо, чому вони не будувалися, але це окрема історія. А, знову ж таки, на що спрямована зараз ця ворожа ІПСО і яка, за вашу інформацію, реальна ситуація на цих ключових напрямок? Це, ну, там, Вугледар, Авдіївка, Бахмут, ось там, де ворог намагається розвинути успіх, як то кажуть.
Будьмо відверті, Василю, тут потрібно говорити про те, що абсолютно на всіх ділянках фронту зараз складна ситуація. Абсолютно на всіх, починаючи від Токмака та навіть лівобережжя Херсонщини, завершуючи Куп'янським напрямком.
Те, про що от ви говорите, про офіційну інформацію, про райтерів Сирського чи про повідомлення наших офіційних речників типу Іллі Євлаша чи Дмитра Лиховія, ОСУ Хортиця, ОСУ Таврія. Це ясна річ, що вони сковані певним офіціозом, певною інформацією, тими шаблонами, які змушують їх говорити про те, що, ну, наприклад, там оборона триває, ми не відступаємо і тому подібне. Це є певні об'єктивні теж реалії їхньої служби, їхньої роботи. Хоча і то, мені здається, що зараз все ж таки пом'якшили у контексті розмов про правду від офіційних джерел інформації. З іншого боку, ну, ситуація під тим же Бахмутом не така вже і приємна, коли говорити про такі населені пункти, як Іванівське, до прикладу. Ворог там намагається заскочити на висоти північніше Іванівського і далі продовжити рух до такого ключового населеного пункту на цьому напрямку. Це навіть не Бахмут ключовий населений пункт, Часів Яр, от він найбільш ключовий, якщо так можна висловитися, населений пункт на цих рубежах. Мене потішило насправді те, що я вчора побачив вже осінтерські зведення. Хто такі осінтери? Це люди, які за відкритою інформацією знаходять певні дані, факти щодо перебігу на фронті. Ну, наприклад, це саме осінтери встановлюють, де був встановлений той чи інший прапор, та чи інша техніка була знищена, або де розташовується та чи інша техніка ворога. Тому осінтери зараз дуже корисні в часі війни в допомозі нашому війську. Так ось, осінтери західні, щоправда, вони за допомогою супутникових знімків почали наносити на мапу українські рубежі оборони. Це негативний процес. Так, це, звісно, для нас це дуже неприємна історія, але це взагалі змінює уявлення про війну. Нині війна настільки транспарентна, настільки відкрита, що це великий виклик, як щось приховати. Ну, от уявіть собі, ми з вами купуємо доступ до комерційного супутника за $80, і ми бачимо все. Ми бачимо все, і це відкрита реальність, відверта реальність того, що
А $80 це на день чи на місяць? Ну, бо якась така ці...
на місяць, здається, такі там цифри. Ну, тобто це абсолютно, коли ми говоримо про бойові дії, це ж легкі засоби. Але користується ними ворог, користуємося ними і ми, і наші спецслужби, і в той же час, наприклад, користуються західні оглядачі воєнні. Так ось, вони за допомогою супутникових знімків зараз почали відзначати, що в районі Часів Яру почала вибудовуватися суцільна лінія оборони, дві лінії оборони від Часів Яру до Костянтинівки, перепрошую, до Краматорська та Слов'янська, в північно-західний напрямок. Така суцільна лінія оборони. І зараз їх вже починають, не знаю, жартома чи не жартома, називати лінією Сирського на аналогію до лінії Суровікіна, яку все ж таки, будьмо відверті, українським військам не вдалося пройти на Запоріжжі. По Авдіївці там дещо гірша ситуація.
В плані якому друга така серйозна лінія оборони будується за кілометрів 30 від самої Авдіївки. Вона там вже, ну, серйозно укріплена є, там і географічні висоти дозволяють її утримувати. Це, знову ж таки, це не є таємниця, рубежі Карлівка, Очеретине.
Ну там ще водні перешкоди, принаймні в районі Карлівки.
Далі, якщо Так, і висоти.
Там.
І висоти, і водні перешкоди. Карлівське водосховище, наприклад, його дуже непросто штурмувати. Але ж, звісно, уявіть собі зараз інформаційний ефект. Якщо наші війська після відступу з Авдіївки раптом би на 30-40 кілометрів на захід би відступили. Ну, це була б катастрофа для українського суспільства. От тоді би вже всі реально в паніці казали би, що росіяни прорвалися. Саме тому наші захисники намагаються стримувати на максимально доступних рубежах, де це можна зробити. До речі, одним із таких рубежів є наступні населені пункти Бердичі, Семенівка. Це наступні висоти на захід від Авдіївки, приблизно кілометрів 10. І от в цих проміжку 10 кілометрів якраз ті всі населені пункти, про які зараз найбільше галасу. Степове, Ласточкине, Тоненьке, Сєвєрне, Бердичі, Орлівка. Власне, в них і точаться такі дуже інтенсивні бої. 3 з цих 6 населених пунктів вже втрачені, в 3 тривають бої. Ну, от така ситуація. Тому наші захисники затримують як тільки можуть в розрахунку на два ключові аспекти. Це внутрішній аспект, потрібні додатково мобілізаційний ресурс, потрібні війська, потрібні люди, які би утримували ці рубежі оборони, тому що ніякі рубежі оборони не стримуються. І потрібна зброя. Потрібна зброя, яка буде й далі збивати російську авіацію, яка скидує важкі керовані авіаційні бомби, і потрібні артилерійські снаряди. Ну, принаймні, в артилерійських снарядах начебто зараз трішечки вже є позитиву. А по фортифікаціях, хто має відповісти те, що ви кажете, це, направду, риторичне запитання, тому що військові, я з вами абсолютно згоден.
Ну, ви знаєте, я лише нюанс один скажу, що в положеннях закону про воєнний стан, та який прописаний в відповідних законах, військове керівництво бере в свої руки повноваження і керівники обласних військових адміністрацій мають виконувати побажання і накази військового керівництва з питання забезпечення армії тим, чим вони можуть, побудови оборонних споруд, залучення людей, ну, мається на увазі громади, до побудови оборонних споруд. А в нас, вибачте мені, мені військові розповідають, ми ж всі маємо друзів, знайомих на фронті, коли приїздять товариші з ескаватором від якоїсь компанії, кажуть, копайте отут, а скільки платите? Стільки-то, а ні, нам деш, розвернулися, поїхали. Ну, тобто це як? В той самий час на окупованій території, мені розповідали, в Запорізькій області, просто вороги, як то кажуть, мобілізували підприємства, і підприємства замість того, щоб робити те, що вони робили, роблять, скажімо, ось ці зуби дракона. І ні в кого питань не виникає, тому що тебе просто розстріляють або заберуть бізнес. І там вони будують. А тут приїздять і кажуть, ой, знаєте, нам дешево, ми за такі гроші не будемо будувати. Це, ну, тобто як не будемо? От такі моменти.
Ну, дивіться, ну тут же ж справедливості заради, коли ми говоримо про окупантів, вони реально віджали. Вони прийшли, віджали той ескаватор, загнали його на передову, і їм байдуже, їм наплювати, начхати. Вони нічого ніколи ніяк не будуть компенсовувати. А коли ми говоримо про українську владу, ми ж за право, ну, от я думаю, що кожному із нас би, навіть попри те, що є воєнний стан, якби вас завтра зупинили на дорозі і сказали, віддай свій автомобіль, Ну, якби начебто й мають право, так, але це би виникло багато питань. Погодьтеся, це 100%. Ми правова все ж таки держава.
Ну, але збудувати лінію оборони, яка і тебе збереже, ну, напевне, то таке. <laughs> Ну,
Так от тут я радше кажу про те, що потрібно серйозно до цього питання поставитися, тому що, по суті, те, що на передовій відбувається, це відповідальність військових. Вони мають копати ці оборонні рубежі, але їм об'єктивно реально не вистачає техніки, тому що наші інженерні війська – це не була найсильніша сторона медалі, скажімо так, нашого війська. Благо, зараз більше уваги до цього питання приділяється. Те, що вже там 30-40 кілометрів в тил, це 100% відповідальність вертикалі Кабінету міністрів, обласних військових адміністрацій, Мінінфраструктури, які мають копати, копати, копати і ще раз копати. І вони мають розігрувати тендери, вони мають шукати підрядників, вони мають шукати інструментарії. Ну, я переконаний, і ви це прекрасно розумієте, що в нас кожен глава області прекрасно знає своїх забудовників, він прекрасно знає, як з ними спілкуватися, назвімо так, такі напівдипломатичні методи впливу, як знайти спільну мову, тому що коли збудувати багатоповерхівку, то знаходять спільну мову, а тут, коли будувати окопи, то всі починають занадто багато прав включати. Ну, тут потрібна реальна серйозна залученість, фінансування. Добре, що фінансування виділене, погано, що пізно. Я нагадаю, що від грудня минулого року сумарно 20 мільярдів гривень Кабмін вирішив виділити, а це, на секундочку задуматися, 20 мільярдів гривень – це чималенька сума. На Запоріжжі зараз Іван Федоров сказав, та, ну, півмільярда доларів.
це та, півмільярда доларів, в принципі, немало.
На Запоріжжі зараз Іван Федоров сказав, що очільник області, що 1,3, здається, мільярди виділено на облаштування цих рубежів. Ну, тобто там, де гроші є і там, де працюють реально люди, там виданий результат. Наприклад, видно його по півночі Харківської області, видно його на всьому північному кордоні, там, де впродовж минулого року облаштовувалися ці рубежі оборони. Ну, а на Донбасі, на жаль, спохватилися дещо запізно. Але слава Богу, що, скажімо так, спохватилися.
У нас
Хто відповідальний за це? Ну, тут ледь не по всій вертикалі можна призначати відповідальність. Зараз мене більше цікавить результат, а що буде зроблено і як швидко буде зроблено для того,
Ну так, я думаю, що треба зробити все, що можуть зробити, а потім, якщо дійдуть руки, то можна буде потім шукати винних. У нас буквально хвилинка, я дуже коротко. Генерал Марк Міллі, ну, колишній командувач об'єднаних штабів армії США, сказав, дуже просто сказав Конгресу: якщо ви не дасте гроші, Україна загине, все, її не буде. От як ви вважаєте, ці аргументи, плюс усі страшні загибелі в Україні, які мають спрацювати на США, мають на увазі діти, тим паче, що там була родина баптистів, а Майк Джонсон, до речі, ходить саме до баптистської церкви. Це дуже резонує у Штатах, особливо для прихожан. Там політика політикою, але от віра, церква – це дуже важливо, брати, сестри, ну, направду, це протестантська країна, головно. А дуже коротко, скажіть, будь ласка, чи все ж таки дотиснуть Джонсона і з допомогою для України?
Ви знаєте, я виходжу з гіршого. Я скептичний до того, що можуть когось десь якось дотиснути. Тому що, ну, поки що мені здається, що політично немає тих точок дотику, їх не знайдено. І все ж таки наразі Майк Джонсон і республіканці у Нижній палаті Конгресу, вони не показують реального бажання руху назустріч. Тобто спочатку було, а давайте включимо кордон, а ні, давайте виключимо кордон з Мексикою, а давайте так зробимо, а ні, переробімо тепер новий законопроект, CNN пише, що приступимо до цього питання в квітні-травні. Наразі це просто виглядає таким собі процесом заради процесу, і реально краще себе зараз отак цілеспрямовано налаштовувати на те, що може бути гірше, але тут є альтернатива. Альтернатива полягає, наприклад, у Чехії, яка вже знайшла гроші, яка почала закуповувати снаряди, і ці снаряди поступово почнуть найближчим часом заходити до України, я думаю, що в перспективі найближчого місяця. Тому Європа неспроста так серйозно зараз прокинулася. І та ж Франція, і та ж Чехія, і Велика Британія. Тобто все-таки Україна на європейському континенті. Нам треба активізовувати цю співпрацю із нашими європейськими партнерами, а американці нехай це стануть, якщо це станеться, нам приємним бонусом. Я буду теж приємно вражений. Але я особисто себе морально готую до в якійсь мірі гіршого варіанту.
Дякую дуже. Василь Пехньо був з нами, військовий оглядач. Це був маркер подій. Я закликаю вас долучатися, голосувати. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, в коментарях, чи мають бути покарані ті люди, які можуть бути причетними до того, що не своєчасно були збудовані лінії оборони на різних напрямках, де вони мали бути, чи це вище керівництво, чи це на нижніх ланках керівництво відповідальне. Ну і чи буде допомога для Збройних сил України, чи ви розраховуєте більше на Сполучені Штати Америки, чи ви розраховуєте на наших європейських друзів, які зараз повинні активно включитися і дати Україні все, що вони можуть дати. Дякую, що були з нами. Залишайтесь, лайкайте, поширюйте, коментуйте, підписуйтесь на FM Галичина на YouTube, донатьте на Збройні Сили України. Тримаємося купи. До побачення.